Всім привіт! Мене звуть Даша, я дуже рада бачити вас на моєму каналі. На цьому каналі ми з вами будемо спілкуватися про красу, будемо обговорювати різні новиночки сфери косметики, будемо її тестувати, тому що я обожнюю робити макіяж. Також я вам буду розповідати всі свої знання, які я знаю, на тему відрощування волосся, на тему взагалі здоров'я волосся, тому що я змогла відростити своє довге волосся і ділюся з цим в своєму інстаграм, а також тепер буду ділитися і тут на Ютуб. Сьогодні ми будемо робити огляд на косметику Eveline. Ця вся косметичка напічкана тільки цією косметикою, господи, вона розривається. Мені є що про цю косметику сказати, бо я вже користуюсь нею довгий час. Можу казати про плюси та мінуси. Сьогодні буду робити просто щоденний свій макіяж і паралельно розповідати, як мені ті чи інші продукти. Тому поїхали. Для початку я прибираю своє волосся, аби воно мені не заважало. І ось так. Господи, головне голову не проткнути. Починаємо ми із підготовки обличчя. Спочатку я наношу серум та крем із ес пе еф також від Eveline. Мені подобається, що косметика Eveline досить бюджетна і що в ній є дуже багато доглядових засобів, такі як серум, креми. Наприклад, дуже багато бачила для брів всього, але, чесно скажу, не користувалася ще. Серум цей, до речі, з гіалуроновою кислотою. І що хочу сказати, мені він подобається. Чому? Тому що я брала різні серуми з гіалуроновою кислотою, на деякі в мене алергія починається, і обличчя починає дуже сильно червоніти. І з цим серумом в мене немає ніяких взагалі проблем, обличчя не червоніє, не стягується, немає ніяких, знаєте, неприємних відчуттів, що для мене дуже важливо, це є ознака, що засіб мені підходить. Так як зараз весна і, блін, дівчата, мені вже двадцять шість років, я повинна просто наносити крема із ес пе еф, аби не мати зморшок, аби бути завжди молодою і гарною. Тому я наношу крем із ес пе еф. І хочу сказати одразу, я нанесла багато, але нічого, зараз буду якось там його втирати. До речі, цей крем має дуже приємний аромат, такий ніжний, класний. Так, залишки на руки втираю, аби руки також не старішали. Якось я купувала в косметолога крем від Гідропептид. Для мене він коштував дуже дорого. Ну, поняття дорого у кожного різне, я розумію, але ну, для мене, блін, дві з половиною тисячі гривень, дівчата, ну це гроші. Я вважала, що це просто найкраща моя покупка, але сталося не так, як гадалося, тому що цей крем став найгіршим в моєму житті, тому що він постійно скатувався на шкірі. Я, до речі, подивилася відгуки про нього, а вже ж подивилася після того, як я цей крем купила, що дуже багато дівчат страждали також від цієї ж проблеми, що крем скатується на шкірі. Тому ось залишаю крем, можете подивитися і десять разів подумати, чи купувати його чи ні. Я крема нанесла, обличчя трошечки біленьке, але це нічого страшного. Зараз я ще буду використовувати тональний, бронзер, і все це діло вирівняється. Кава брейк.
Дівчата, переходимо з вами до тону. В мене тон Wonder Match у десятому відтінку. Наносити я це все діло буду обережно, тому що насправді хочу сказати, плюс цієї тоналки, вона дійсно класно перекриває все. Зараз це побачите. Не забуваємо про ось цю лінію. Ну що я нанесла, подивіться, який результат. Мені дуже подобається, він класно перекриває всі нерівності, всі почервоніння. І при цьому, я не знаю, мені не здається, що він виглядає як маска. Пишіть в коментарях, як ви вважаєте, тому що, як на мене, тон це ідеальний. До речі, цікавий факт, я ще жодного разу не користувалася сі сі кремом. Знаєте, це той світленький крем, який треба нанести, розтерти, і він повинен підлаштуватися під ваш тон шкіри. Я ще жодного разу не пробувала. Якщо знаєте якісь класні, напишіть в коментарях, тому що хочу затестити, хочу зрозуміти, чи сподобається мені, чи ні. Ну що, будемо наносити пудру. В мене пудра Hydra Loose Powder. Вона виглядає ось так. Вона світлого бежевого відтінку. Відкривається вона ось таким чином. Тут є подушка така. Ну, я нею вже користувалася, тому, ну, як є. І хопа, ось так далі відкривається. Далі ми наносимо просто, ну, продукт, пудру. Ось так. Ось таким чином. І я, ну, наношу далі вже на обличчя. До речі, ця пудра дуже класно матує жирність на шкірі. Якщо ви страждаєте підвищеною жирністю шкіри, ну, мені ця пудра подобається, правда. Вона дуже класна. Я не наношу прям занадто багато цієї пудри. Так, трошечки, тільки трошечки під очами. Ось так. Далі я наношу на саме око. Нанесла я пудру, вона дуже легка по текстурі, вона не буде нічого перекривати, просто буде прибирати жирний блиск, що мені, в принципі, було потрібно. Далі я буду наносити бронзер. Я спочатку завжди роблю корекцію обличчя, далі я переходжу вже до очей, мені так зручніше. Бронзер, до речі, класний, в нього непоганий відтінок, зараз покажу, як він буде виглядати на шкірі. Спочатку трошечки наношу продукт на пензлик, далі я трошечки стираю і вже наношу куди треба. Люблю наносити бронзер саме ось таким чином, знизу до гори, такою легкою лінією. І все це діло розтушовую. Ну що, в мене вже є скули, можете подивитися, як це все виглядає. Мені подобається. Він, цей бронзер, дуже класно тушується і з ним немає проблем, що мені дуже сильно подобається. Він має також легку текстуру. До речі, відтінок у мене Milky Way. Це номер один. Далі я буду наносити хайлайтер рум'яна відтінку Rose Gold.
І чесно скажу, я цей продукт буду купувати ще і ще. Він мені дуже сильно сподобався, можете зараз подивитися на результат. Його також не потрібно наносити дуже багато, але ви зараз все побачите. Просто подивіться на ці сяяння. Це взагалі що таке? Це що таке? Мені дуже подобається. Дівчата, запам'ятайте, ось так він виглядає, дуже раджу його придбати. А це в нас, дівчата, вже палетка. Будемо переходити з вами до очей. В мене така нюдова. Відтінки просто вогонь. Використовувати я зараз буду ось цей відтіночок посередині. Просто тушуючими рухами наношу на все око. На все. Трошечки витягую око, трошечки. Цей відтінок виглядає дуже дорого, він просто тушується, ви це бачили. І він надає оку наче такої глибини. Далі я наношу плоским пензликом ось цей відтінок. Наношу я на середину ока. Подивіться, як око змінюється. Далі я беру ще темніший відтінок і наношу його в кут ока. І наче витягую. Зараз я на нижнє повіко нічого наносити не буду і переходжу одразу до другого ока. Ну ось і все, очі я намалювала, переходимо далі. Сірим олівцем для очей від Eveline я буду промальовувати внутрішню частину ока. До речі, цей олівець, він називається Variette, також гель Eyeliner Pencil в відтінку нуль один. Він дуже легко наноситься, дуже легко, і він досить насичений. Ну що, як вам? Далі переходжу до туші. В мене дуже гарне ламінування, і будь-якою, будь-якою тушю я зараз можу легко нафарбувати вії, і це буде виглядати гарно. Сказала я, що мені ця туш не подобається, ви знаєте, зараз нанесла і... Не знаю, мені здається, мені дуже гарно. Вії так, знаєте, прямо ж, ну, гарно виглядають. Можливо, можливо, вона не така погана. Вау. Так, тепер переходимо до бровей. В мене, по суті, є ламінування, але я люблю підмальовувати ось тут кінчик. Я зараз не можу подивитися, який відтінок, але залишу ось тут десь на відео, який же в мене відтінок для брів. Тому що цей олівець, він саме такого асфальтного кольору, сіренький. Мені якраз дуже сильно подобається. Я ненавиджу, коли на бровах колір, ну, в моєму випадку, якийсь рудий, мені це не гарно, виглядає жахливо. Я більш люблю такі сіруваті відтінки. Переходжу до гелю для бровей, я ним вже користувалася і не раз. Що хочу сказати, Він досить класний, класно фіксує. Не найкраща фіксація в моєму житті, але досить непогано, чесно скажу. Якщо у вас м'ягесеньке волоссячко на бровах, то він вам має підійти. Якщо, наприклад, у вас дуже такі жорсткі волоски, які, ну, не знаю, без ламінування взагалі не вкладаються, або просто по життю вони, ну, не вкладаються, то скажу так, що я, вам його може бути трошечки замало. До речі, я зовсім забула про ефект загару, але так як я роблю весь макіяж продукцією Eveline, а в мене зараз немає такого бронзеру, я буду використовувати просто звичайну палетку, ось цей колір. Я наношу його на обличчя. Ну, ви можете подивитися, вже, знаєте, обличчя таке більш відпочивши, від, отдохнувши, напишіть, будь ласка, як правильно, більш отдохнувше обличчя в мене. Ну що, переходимо з вами до губ. Все обличчя ми вже зробили, тепер можна наносити блиск. У мене блиск з ефектом збільшення. Він не сильно пече на губах, скажу одразу, немає ніяких таких неприємних відчуттів. Блиск як блиск трошечки, можливо, пощіпує, але, ну, абсолютно комфортно. Можете подивитися на результат, мені дуже подобається. До речі, цікавий такий факт, я завжди фарбую губи олівцем або помадою, або блиском. Я без цього не можу з дому вийти. Ну, так, так сталося, мені так подобається. Коли на моїх губах нічого немає, знаєте, виглядає для мене це так ось, ну, ну, ну якось так. Ну що, знімаю, хоп, хоп. Ну що, макіяж вже готовий. Пишіть вам як результат, тому що мені дуже подобається. Пишіть, як вам косметика Eveline, чи користувалися ви нею, чи ще ні, будете тільки тестувати. Я цій косметиці ставлю дев'ять з десяти, мені вона дуже сподобалася. Мені здається, це ідеальне, знаєте, співвідношення ціни до якості. Що ще хочу сказати, що по обличчю реально не видно, що це косметика бюджетна, бюджетного формату, а не якась там люксова преміум. І мені здається, що головне бажання. Якщо ви хочете фарбуватися, вам це подобається, у вас є натхнення, ви можете користуватися і бюджетною косметикою, і при цьому виглядати гарно. Велике дякую, що були сьогодні зі мною. Буду дуже вдячна вам за будь-яку вашу активність, лайк, коментар, вподобайку. Це дуже допомагає просуванню каналу.